Мене мучить головний біль. У вас колись були травми голови? Мабуть, що так. Що зробити, щоб мені полегшало? Від цього немає ліків. У вас є хтось? Здається, я просила тебе не приходити. Я хотів побачитись. Це твій дідусь. Мама сказала, що ти сидів у в'язниці. За що? Бо не відступив. Ти вбив його. Він не мертвий, він дурний. Ось і він. Для тебе є робота. Незабаром чекаємо на якусь поставку. Достав, коли прийде час. Я хочу знати, що за цим ховається. Не раджу. Таку роботу треба робити, не вникаючи у суть. А, прошу, пустіть мене до себе. Пустіть! Куди пішла? Ні! пішова! Можемо поговорити. Я робив у своєму житті речі, про які навіть не можу розповісти. Небудь як я. Ти все ще робиш їх. Я за тебе трохи переживав. Не можеш змінити світ? Зміни своє ставлення до нього. Я не знаю, чому я тут. Дозволь допомогти. Ти почуєш про мене жахливі речі. Ти здурів. Може мені піти? Да. Прошу! Ти чекаєш, коли я зроблю щось хороше? Роблячи щось погане.